Розумієте, вставати проти держави тільки тому, що якийсь чиновник цієї держави не виконує свої зобов'язання, це неправильно. Бо якщо всі мами скажуть: "Давайте, синочки, повертайтесь додому, не кидайте фронт, бо якогось там у чиновника Васі, Петі, Феді син теж не воює". Ну це ж неправильно. Значить, інший механізм має бути, щоб виправити цю ситуацію. Мають працює прокуратура, поліція, має слідчі органи, і мають цих за вуха брати і ставити їх також в строй. Всі перед Богом рівні, всі перед законом мають бути рівні. Тому я би дуже би оце на моменти, ну, звертав би увагу, що, ну, не треба всім громадянам кивати на чиновникам. Да, серед них є такі, що от непорядні люди, але якщо вони порушують закон, порушують мораль, це не є підстава і нам порушувати закон.